Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля та на скайп-зв'язку Назар Задерій. Одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину. Добове зведення з фронту. Окупанти один раз порушили тишу. Назаре, будь ласка, детальніше розкажи про це.
Доби, до речі, на вихідних трохи вогнева активність окупантів знизилась. За спочатку цієї доби поки що не було ніяких порушень, а за минулу добу маємо ось да, противник біля Південного відкривав вогонь у бік наших позицій з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. От, а в суботу, в суботу було десять обстрілів, ми маємо одного бійця, який підірвався на міні і, на жаль, загинув.
Ну і Ну і до новин про Донбас знову-таки. Зеленський, Меркель та Макрон можуть обговорити Донбас без Путіна. Як ми пам'ятаємо, минулого тижня відбувся, так як ви вже назвали, ненормандський формат, коли Меркель, Макрон та Путін обговорювали, побічно обговорювали Донбас, тоді без Зеленського. Зараз Зеленський, Меркель та Макрон можуть обговорити Донбас без Путіна. Про це повідомляють ЗМІ.
О, так. І е, кажуть, що ця розмова відбудеться швидше, оскільки відбувається ескалація е, росіян, ну, їхніх сил на наших кордонах. Ми бачимо, що за минулий тиждень це було е, така, скажімо, гаряче було і на фронті саме.
І як пам'ят...
Ну і ми ще знаємо, що...
Так, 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 продовжуй.
Так, кажи.
Я, як пам'ятаємо, просто я думала, що ти до, до цього і підводиш. Як пам'ятаємо, Джо Байден телефонував Зеленському, теж обговорювали ситуацію на Донбасі і ескалацію конфлікту, можливо, і е, про те, що Росія підтягує свої війська до кордонів. Власне, є.
Да, стягує, активно там проводять якісь навчання. Ай, е, побачимо, що воно буде. Я так по, по, подивився, почитав експертів, то всі сходяться на думці, що прямо зараз Росія не буде до якихось там повномасштабних дій вдаватися, але ось в майбутньому можна буде щось таке очікувати, зокрема на фронті, на сході України.
Ну і до новин локдауну.
Так що ми маємо бути готові.
І до новин локдауну переходимо. Червону зону карантину можуть розширити. Про це повідомляє міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Як знаємо, від сьогодні жорсткий локдаун діє, жорсткий карантин діє в Києві, в столиці. Можна пересуватися транспортом лише за спецперепустками.
За словами Олега Немчінова, треба звертати увагу, йдеться про Харківську та Хмельницьку області, і він радить цим регіонам звертати увагу на показники госпіталізації. Ну, врешті, я не розумію, що значить, що означає звертати увагу, якби звертають увагу, роблять все, що можуть, я так розумію, я так думаю. А тим часом Закарпатська область може вийти з червоної зони, перейти в помаранчеву.
Угу.
І, як ми вже раніше казали, про те, що Івано-Франківська область, Івано-Франківськ саме обласний центр, там вже ситуація з коронавірусом поліпшується. І а, міський голова Івано-Франківська казав про те, що, можливо, за тиждень, але вже минуло два тижні, Івано-Франківська область теж перейде з червоної в помаранчеву зону. Але поки що бачимо, за даними Міністерства охорони здоров'я, що у червоній зоні залишається Київ, Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, Київська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Чернівецька, Чернівецька та Чернігівські області. Трошки про карту вакцинації розкажеш?
Так. Давай розкажемо, що ми маємо. Ми маємо, ну, як бачимо, вже на вихідних спостерігаємо, що все менше людей ще, ще роблять щеплення. Тобто за четверте квітня маємо тисячу двісті п'ятдесят вісім щеплень. Загалом по Україні маємо майже двісті дев'яносто дві тисячі зроблених щеплень. І дві людини у нас зробили повний курс щеплення, тобто двома дозами вакцини.
Ну, найбільша кількість щеплених у столиці і у Дніпропетровській області, теж бачимо це на інфографіці. І до новин: «Газпром» зменшує, зменшує транзит газу через Україну, так?
О, вийшло. Очікувано. Крім Північного потоку, там першого і другого, другий ще не добудували, але ще в нас є турецький потік, так само перша і друга гілка. Так от Сергій Макогон у Фейсбуці написав, це голова компанії «Оператор газотранспортної системи України», зацитую: «Після запуску турецького потоку першого та другого транзит до Туреччини, Греції та Болгарії повністю перейшов з України до нових газогонів. А з першого квітня і постачання газу до Румунії повністю забезпечується зі сторони Болгарії через турецький потік два. Наразі по південному напрямку через Україну транзит виконується тільки для споживачів Молдови». І ще тут варто додати, що е, <clears throat> якщо завершить продовження турецького потоку через Болгарію та Сербію, то «Газпром» переведе транзит до Угорщини теж через турецький потік два. І це означає, що ми втратимо транзит на десять-дванадцять мільярдів кубічних метрів щорічно.
Ну і ми пам'ятаємо, що в нашому ефірі вмикався Михайло Гончар, експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин.
Ну так.
І він розповідав, що якщо добудують оцей Північний потік два, то Україна втратить, це буде для неї збитки десь один відсоток В В П. Ну і також він казав...
Тобто так, він казав про те, що це реальні цифри, що це буде взято з наших гаманців.
Угу.
Тобто це відчує кожен на собі, коли буде добудовано Північний потік два. І пам'ятаємо про те, що, ну, звичайно, це в-, кажуть про те, що Північний потік два добудований на дев'яносто п'ять відсотків, і про це вже кажуть, здається, другий місяць, якщо я не помиляюсь, якщо не більше, так, Назаре?
Так, ну вони там намагаються його добудувати попри санкції. Ну ми ще очікуємо додаткових санкцій Сполучених Штатів Америки. Так що будемо спостерігати, як буде розвиватися ця ситуація. Ось ще, до речі, Сергій Макогон, він сказав, що транзит газу Україною – це не тільки значний дохід, а важливий елемент енергетичної та мілітарної безпеки України. Ось. Ну і що? Це станом на зараз це у нас всі новини, які ми можемо повідомити. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Ми тримаємо руку на пульсі всіх важливих подій. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається, можете допомогти нам фінансово. Всі є у нас на сайті. З вами були Назар та Буля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.